Виконуємо номер 394 із підручника «Алгебра 7» та номер 14.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Серед виразів 3 помножити на різницю y і x, мінус 3 помножити на різницю x і y, мінус 3х відняти 3y, мінус 3х додати 3y, знайдіть ті, що тотожно рівні виразу 3y відняти 3х. Запишемо наш вираз 3y відняти 3х. Два вирази називають тотожно рівними, якщо вони мають однакове значення для будь-якого значення змінних x і y. Отже, спростимо наші вирази. Перший у нас 3 помножити на різницю y і x. Розкриємо дужки, отримаємо 3y відняти 3х. Як бачимо, отриманий вираз тотожний нашому заданому в умові. Напишемо знак дорівнює. Далі наступний вираз у нас мінус 3 помножити на різницю х і y. Помножимо на мінус 3 кожне з чисел в дужках. Маємо мінус 3х додати 3y. Як бачимо, знов же отримали вираз тотожно рівний нашому. Отже, мінус 3 помножити на різницю х і y дорівнює 3y відняти 3х. Також наші вирази тотожно рівні. Наступний мінус 3х мінус 3y. Як бачимо, вирази у нас відрізняються знаками, тому не будуть тотожно рівними. І останній мінус 3х додати 3y. Поставимо на перше місце 3y, відняти 3х. Як бачимо, знову ж отримали тотожно рівний даному. Отже, мінус 3х додати 3y дорівнює 3y відняти 3х. Серед виразів у нас тотожно рівні даному 3 помножити на різницю y і x, мінус 3 помножити на різницю x і y і мінус 3х додати 3y. Номер 394 із підручника «Алгебра 7» та номер 14.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.